Як отримати шикарне цвітіння чоловічого щастя всього за 2 місяці? Моє до виглядало ось так. Антуріум квітнув, але дуже бідно, у нього було завжди одна, максимум дві квітки. Найпоширеніша проблема, чому антуріум не квітне, це банальна нестача поживних речовин. 5 травня я почала свій експеримент з використанням спеціального добрива для антуріумів Аюдар. Розводила за інструкцією 100 мл на літр води, і вже через один тиждень використання я побачила результат. Але на цьому не зупинилась, бо підживлення потрібно робити приблизно раз на 10 днів. Це органічне добриво не тільки стимулює цвітіння, а й покращує зовнішній вигляд рослини і допомагає у реанімації чоловічого щастя. Скажу чесно, добриво Аюдар перевершило мої очікування. Я не думала, що лише за 2 місяці може бути такий результат. У мене була одна квітка, зараз їх чотири. І це ще навіть не кінець, бо сьогодні я побачила ще п'яту. І тільки після того, як я самостійно переконалась у ефективності цього добрива, я можу від душі його вам рекомендувати.